Казка про акулу та краба. В одному величезному синьому океані жила собі акула на ім'я Акулиня. Вона наводила жах на всіх мешканців океану. Всі, хто там мешкав, намагався не потрапити їй на очі, але сама акула, хоч і була велика та страшна, дуже страждала від самотності. Адже насправді вона не була злою, просто ніхто цього не знав. Одного разу, плаваючи, як завжди, на самоті, вона поринула в глибокі роздуми про те, що коли-небудь в неї таки мають з'явитися друзі, аж раптом, звідки не візьмись, прямо перед нею пропливав краб. Побачивши акулу, він не почав ховатися, а навпаки, підплив до неї ще ближче та ще й почав дражнитися. Акула, акулиня, чи наздоженеш ти мене? Я краб, крабусик, найсміливіший пустунчик. Здивована такою нахабністю, акула вирішила його таки наздогнати. Ну що ж, тримайся. Наздогнати тебе легше, ніж вискочити із води. Але крабусик був дуже хитрим та кмітливим. Він знав, що акула дуже швидко плаває, але в маленьких щілинах таки його не дістане. Тому він швидко ховався від неї в нори та щілини. Так тривало близько години. Тоді стомлена акула промовила: «Гаразд, цього разу ти переміг, але наступного разу я таки тебе впіймаю». «Добре, добре», – відповів крабусик. «Може й так, але знаєш, у мене є така пропозиція». «Яка? А давай будемо друзями. Ти будеш мене вчити швидко плавати, а я тебе навчу різним хитрощам». Акула на мить задумалась. А що, може й так. Насправді, мені вже набридла самотність. Ось так акули, акулиня і крабусик стали хорошими друзями. Та навіть більше, чутки про них розійшлися по всьому океану. Незабаром всі дізналися, що насправді акула не страшна, а дуже весела та добра. Вже більше ніхто її не оминав, а навпаки, старалися з нею познайомитися та подружитися, а вона була зовсім не проти. От і казочці кінець. А хто слухав – молодець. Дітки, від чого страждала акула? Кого побачила акула? Що запитав краб у акули? Чи наздогнала акула краба? Яка пропозиція була у краба? Чи стали акулиня і крабусик хорошими друзями?